У нас доєднується Йосиф Зіселіс, дисидент член ініціативної групи 1 грудня. Пане Йосифе, вітаю вас. Вітаємо. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день, пане Йосифе, На в студії пан Микола Маломуш. Також вас проінформую. А, пане Йосифе, ну мабуть, треба почати. Все ж таки з сьогоднішнього дня це справді унікальний день захисника та захисниці, і який ми не святкуємо навколо не разі, тому що зараз атмосфера як кажучи країна не святкова. На ми відзначаємо цей день, і це привід для того, щоб висказати слова нашої любові шани та подяки всім тим, хто зараз борониться наші міста, наші села і нашу землю від загарбника. Насправді, покрова день покрови Богородиці, день українського казацтва, день створення упа це таке повернення до коріння, і саме за право бути собою, бути об'єднаними на спорідними цьому корінню проти знищення нації. Ми зараз воюємо на фронті проти кривавих. Путінських орд в цей день. Що би ви хотіли для себе і для всіх нас відзначити? На от як такий проміжок часу з минулого 14 жовтня по цей, як ми змінилися, як змінилися ставлення до нашої армії, як змінилося сприйняття війни та самої України в нашому суспільстві? Я думаю, що як такий день на більш ніж новий рік. Зараз, на як в мирному житті це добрий день для того, щоб підсумувати те, що з нами відбулося за останній рік, зокрема вісім місяців. Дякую, пан Сергію. Ну передусім, я хочу скористатися такою нагодою і привітати всіх, хто захищає сьогодні Україну і на фронтах, і в тилу, і все громадянське суспільство, яке допомагає. Вони також є захисниками. України і перебільшити значення всіх тих сил, які сьогодні оборонять Україну, просто неможливо. Так, дякую, пане Йосипе. Якщо от до, до висновків перейти, до ага, я зрозумів якісь проблеми зв'язком. Пане Йосипе, чи чуєте нас? Так, так, чуємо, продовжуйте. Так, так я чую. я Продовжуйте, говорить. будь ласка. Так. Да. Хочу сказати, що сьогоднішній день ще раз підкреслює нам, що Україна пройшла величезний шлях за останні 30 років, коли буквально з тисяч там чи десятків тисяч людей, які дійсно готові були тоді воювати за Україну в 91-му році. Сьогодні ми бачимо вже мільйони людей, тільки мільйон армії, чого варта. І крім того, ті сили, які я вже перерахував, яких я привітав, також з ним захисника України. Я хочу сказати, що за ці роки 30 років вже по наших підрахунках, 15-17 мільйонів людей в Україні готові брати зброю, боронити, допомагати боронити оборонити Україну армії. І так далі, тобто ми пройшли великий шлях, але попереду у нас ще більший шлях. Бо нам треба з вами йти разом до національного консенсусу до того стану, коли 75-80% населення України будуть мати однакові уявлення про нашу історію, про нашу сучасне і про наше майбутнє. Тогі будь-які ворог, який тільки подумає сунутися до України, отримає в пику так, що йому мало не здасться. І тому ми повинні підсилюватися, Неважливо скільки ми будемо воювати, буде у нас передишка чи не буде. Все треба використовувати для того, щоб ставити країну на воєнні рейки. Бо у нас є цей екзистенційний ворог на Північному сході, який буде на. Діставати весь час, і ми повинні бути настільки сильними, щоб давати йому відсіч у будь-який момент. Для того треба і армію підсилювати, і воєнне виробництво, і суспільство і Головне просуватися на шляху створення української політичної нації тобто до національного консенсусу. Тоді нам ніхто не буде страшний. Пане Йосипе, а як нам просуватися, власне кажучи, до цього національного консенсусу, тому що ну ми бачимо за ці 30 років незалежності, ми насправді дуже тривалий час послуговувалися радянськими наративами. Давайте згадаємо, що ще недавно військові святкували свій день 23 лютого, в День Радянської армії, і тільки після вже революції гідності поступово прийняли День захисника, так хоч. Це історичне має коріння саме покрови святкувати на покрови день захисника, тому що це є день козацтва і УПА, і так далі, і так далі. Ну, ви знаєте, безумовно все це. І, і водночас от зараз ми бачимо якісь тут дивні опитування, навіть от щодо тих же УПА. Та ми говорили про це в попередній годині разом із Сергієм. З одного боку, захисники і захисниці України виборюють територіальну цілісність і незалежність України. А з іншого боку, менше ніж половина українців визнають УПА борцями за незалежність, та, ну, ви бачили ці опитування. І це дуже дивно, тому що це такі ж люди, які боролися за Україну тільки ну, півстоліття тому. То от питання як ось ці наративи вже сучасної України, української, власне, ем, як їх просувати до цього такого загальнонаціонального консенсусу, про який ви говорите, тому що нам дійсно потрібно до цього прийти. Але станом на зараз у нас все ще залишаються... Рештки радянських наративів, там постімперських, ще якихось, і, і боротьба водночас ми не вперше говоримо на тему колективної ідентичності, так. ідентичності нашого народу, нашої держави. І тому хочу зазначити, ідентичність колективна має величезну інерцію. Не треба вдивуватися, що ще багато пережитків в совєтських часів живуть в нашому суспільстві. Це закони ідентичності, їх не можна змінити в водночас, раз і все було б дуже добре, якщо можна було це зробити. Але боку, те, що швидко змінюється, потім воно дуже нестійке. Тому якраз завдячуючи Богу, який створив таку саму історію, що ідентичність розвивається тільки поступово, повільно, еволюційним шляхом, ми маємо надію, що з тих 15-17 мільйонів, які сьогодні готові боронити Україну, через 10 років буде 20-20. А потім 30, і це вже буде майже національний консенсус. Не можна змінювати швидко. Єдиним, що можна було б зробити, якщо виборці це зроблять, обрати таку владу проукраїнську, яка буде підтримувати саме цей розвиток ідентичності української політичної нації, не обслуговуватися своїм інтересам, власним чи партійним своїми кишенями і так далі, а розвивати нашу державу у напрямку еволюційного оцього розвитку ідентичності української до національного консенсусу, тільки держава з її потужними ресурсами може допомогти цьому еволюційному шляху. Але досі, ось вже 30 років, мала яка влада розуміла питання ідентичності, мала яка сприяла цим, цим процесам і так далі. Ось якщо ця війна не змінить відношення нашої влади до розуміння того, що тільки українці. Політична нація, які розуміють, знають за що вони борються, їх повинно бути все більше і більше, і це повинно працювати і виховання, і культура, і освіта все повинно працювати на це, але так чи інакше, ми все одно розвиваємося чи в супереч владі, чи завдяки владі, але все одно будемо розвиватися у цьому напрямку. І з кожним роком, коли ми з вами будемо зустрічатися в ефірі. Сютері цей день ми будемо фіксувати, що ще більше і більше сили є в Україні. Це правда. Дякуємо. Цей день дійсно демонструє поступ. Дякуємо за вашу мудрість. Йосиф Зісельс, дисидент, член ініціативної групи 1 грудня, був з нами на зв'язку.